Дуже цікавий причеп для перевезення 10 вуликів. Така клітка, щоб пчол ніхто не покрав, можна було залишати у полі. Всередині є місце для 10 вуликів. Зверху причеп накритий фанерою, утеплювачем і тентом, щоб не було спекотно. Для обслуговування вуликів є ось така тележечка, яка може переміщатись вздовж всього причепа. Також комплектація причепа включає оцинковану раму, гальмівну систему, колесико на 300 кг, воно посилене. Для того, щоб рівно виставити причеп, є опорні стійки. Вони домкратні. У нас ось тут сховано гайку верт, гайку крут, чи якось так, який ми вставляємо і підіймаємо причеп в рівень, який нам треба, на будь-якій поверхні. Причеп має торсіонну підвіску, відповідні до торсіона колеса 14 цешка. Світлотехніка, звісно, вся діодна. При виготовленні даного причепа ми врахували всі потреби та побажання клієнта. Звертайтеся, підберемо щось для вас або виготовимо щось індивідуально, як в даному випадку.